Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Лежить сніг, і ще й така видалася дуже погожа днина. Сонце, мороз, не тріскучий, але є, і дуже гарно виблискує сніг на морозі, чи на сонці, морозний сніг на сонці. Тому я вирішила пройтися, ось показати сніг, зафільмувати собі сніг і трішечки поговорити про одну тему, яку, ну так, досить неодноразово запитують щодо обрізування троянд взимку, перед зимівлею та пізньої осени. Обрізувати, не обрізувати, чому і що до чого. Розповім свої думки, те, що я розумію і знаю, і роблю, а ви вже буду, як завжди, вдячна за ваші відгуки і за те, що поділитесь, як ви так робите і чому. Вважається, я не обрізую троянди перед зимівлею, це найперше. І чому так? Вважається, що троянди перед зимівлею обрізувати – це подвійна робота. Чому? Тому що навесні ми їх, як би ми ідеально, скрупульозно не обрізали їх перед зимівлею восени, та, все одно прийде весна, і нам треба буде обрізати троянди навесні. Найперше, санітарно, однозначно треба буде продивитися, чи вони накриті були, чи не накриті, чи була дуже тепла зима. Ось, треба все одно подивитися, що ж там всередині в пагонах, які вони на зрізі, чи вони чисто білі, чи вони все ж таки, може, мають якусь кольоровість, натяк на бежевість, а це означає, що вони промерзли, їх треба обрізати до білої чистої серединки. Та? Також обрізати точно, подивитися, інфекційні опіки можуть піти. Відповідно, ви могли обрізати, все гарно виглядало, йшло в зимівлю, чистесенькі, прекрасні пагони. Але через зиму десь там все-таки була тріщина, пошкодження, чи відламалася колючка, і інфекційний опік, і пішло опускатись. Тобто ці пагони треба буде обрізати. Ну і, звісно, що весняне обрізування формуюче, це вже є по групах троянд. Кожен кущ ми мали би обрізати. Не так дуже сильно обрізають мускусні гібриди, не так або взагалі майже не обрізають одноразово квітуючі троянди. Ось, але більшість троянд, я думаю, які в нас ростуть, ми будемо обрізати навесні, робити їм формуюче обрізування, формувати кущі на сезон, який, ну, буде так іти новий квітучий сезон. І, відповідно, взимку ви обрізали, а навесні вам знову треба буде обрізувати. Тому виходить, що фактично ті самі пагони, просто їх би навесні один раз обрізав.
От. Також, якщо обрізати перед зимівлею і забагато обрізати, тобто фактично обрізати так, як би ви вважали, окей, от оце нормально буде якраз на наступний сезон гарно виглядатиме по висоті, по кількості пагонів. Прийшла весна, хто знає, як там зимувало, навіть в ідеальних умовах щось дійсно могло підхопитися, навіть той же інфекційний опік, і вам, ну, фактично лишається що? Дообрізувати, так, з тої зовсім невеликої кількості, яка вже лишилася, бо ви сформували перед зимівлею, так? А навесні треба обрізати, і вийде, що ви обріжете забагато, ніж би ви планували це робити. Тому краще навесні мати набагато більше пагонів, набагато довші пагони, набагато їхню, якби, ну, розгалудженість, щоб мати вибір. Обрізати і сформувати. Навіть, от, наприклад, я дуже багато черпаю пані Олени Тур, Рози Тур Україна, група її. Ось, і вона навіть, коли кілька відео знімала навесні, як вона обрізує троянди, чайно-гібридна там була, і вважається, коли ми обрізуємо, чайно-гібридну взагалі досить-досить легко вважається обрізати. Але ми маємо, наприклад, розглянемо чайно-гібридну, обрізати так, щоб це вийшла чаша, лишити 4-5 пагонів, обрізати їх низько, 2-4 бруньки від землі, і, відповідно, от сформувати таку чашу. Серединку повністю розчистити. І вважається, що ми беремо секатор, йдемо до чайно-гібридної троянди і вибираємо найкращі, ідеальні, грубі пагони. І обрізаємо їх на 2-4 бруньки. Виявляється, ми їх обрізали, а може бути так, що вони не вийшло з тих пагонів, що є, не вийшло лишити ніби як чашу так, на 4-5 пагонів. А ми вже їх обрізали. І що лишилося? Лишилося дрібненьке. А з дрібненького, ну, вже таку ідеальну чашу не сформуєш. Тому пані Олена постійно наголошує і радить, що починати треба обрізати з тонших пагонів. Краще обрізати тонші пагони, подивитися, ага, окей, є тонші пагони, вони непогано перезимували, значить, я формую тонші, лишаю їх поки що, і потім доходжу до тих грубших, та, щоб потім, ну, якщо з грубшими щось буде не так, то тонші нам все одно дадуть хоч якусь можливість сформувати кущ, чи чашу, чи якусь іншу форму куща, якщо це, наприклад, не чайно-гібридна. Ось, якщо ж ви, знову ж таки, обрізали чайно-гібридні низько перед зимівлею, і так логічно, що вони люблять низьке обрізування, і ви їх навесні теж би обрізали низько. Але, наприклад, ви зимуєте насипом ґрунту, та, насипали ґрунт, і щось сталося, промерзло, можливо, занадто багато, занадто мало лишилося вам бруньок, та, їх треба обрізати буде ще нижче. Ну, тобто, бажано, я так роблю для себе, Я розумію для себе, що бажано все-таки до весни і на весну лишити довші пагони, більше пагонів, щоб ми таки весною робили основне обрізування. Виняток у мене це обрізування під накриття. Ось коли в мене йде тунель, я намагаюся пригнути, але не всі <laughs> групи я можу пригнути. Чайно-гібридні я майже, ну, деякі поодиноко я пригинала, і то не цей рік не всі мені вдалося, ті, що я минулоріч пригинала була. Тому чайно-гібридні точно йдуть під висоту, обрізую я під висоту накриття, але це вище, ніж би я обрізувала навесні, це точно більше, ніж 2-4 бруньки, це точно вище в мене тунелі. Ось деякі флорибунди в мене обрізаються, не всі я можу пригнути. От минулоріч Blue for You не вдалося пригнути, цьогоріч теж не вдалося пригнути так, як я хотіла, тому прийшлося трішки обрізати. Нуар Дезір трішечки я дообрізала, Ліола теж не пригнулася, обрізала. Тобто, фактично, кущі, не всі флорибунди, багато флорибунд пригнулися та в мене, але ось деякі не пригнулися, тому я їх мусила обрізати під висоту накриття. Витки пригнула всі, витки теж, ну, все одно весною буду я дивитися, чи я їх шрабом буду обрізати, чи я їх буду вести по типу риб'ячого скелета, як я їх буду фіксувати десь. Тобто, фактично, навесні я буду вирішувати, як мені краще це все робити і обрізати. Частину кущів, як оцей зараз на екрані, я посадила з розрахунку того, що будуть декоративні шипшинки і, не знаю, можливо, птахи будуть ласувати. Хоча я ні разу не бачила, кажуть так, що зимою птахам є що їсти. Якраз ці шипшинки, ну, не дуже я помічала, але дуже гарно воно виглядає, особливо різних розмірів. Тому я їх не вкриваю, це такі кущі, які я садила, і не вкриватиму. Суто мені ходити і потім мати якусь розвагу <laughs> навіть зимою від своїх троянд, спостерігати за різним розміром шипшинок, різним кольором шипшинок, різною насиченістю кольору цих шипшинок. Ось так теж, тому я теж їх не обрізаю. Та й взагалі дуже багато сортів, які мають такі дрібні шипшинки, це є більшість з них, це є мускусні гібриди, а там мускусні гібриди досить-досить мінімально обрізаються. Фактично це є санітарне обрізування. І часто є в Help Me Find зазначено, там дуже часто зазначається щодо обрізування, там легко, нелегко, або взагалі краще не обрізати, ніж обрізати, або сорт дуже не любить обрізування. От дійсно дуже цікаво, що так зазначено, і я намагаюся в трояндарі, коли я описую сорт, теж це переносити, перекладати для того ж самого сорту.
Тому що я побачила в себе, що все ж таки, хоч і не обрізувати, але найкраще це таки зафіксувати ці троянди. Зафіксувати повністю кущ, зв'язати між собою пагони, чи потім і прив'язати десь до якоїсь такої статичної основи, сітка, загорожа, щось таке. Ось, чи конкретно пагін, чи повністю весь кущ. Оце варто зробити, бо тому що це вбереже кущ від розламування, розвалювання і перетирання пагонів одне об одного. Ось так, такий мій підхід. Почитаю, до речі, ще в своїх книгах тих англомовних. Цікаво, що там пише, може там щось ще почерпну додатково, як вони роблять, і розповім. І ось така краса. <laughs> Теж лишаю, до речі, намагаюсь такі дуже колючі лишити, щоб не дуже мені там допомагали всілякі відвідувачі, лазили, цікавість свою проявляли. Так, тому так, дякую вам за увагу. Такі мої роздуми. Буду вдячна за коментарі, за ваш досвід. Всім до наступних відео і па-па!